Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Зранку до вечора проспект Бажана був перекритий кіоскерами. Що стало причиною, які вимоги у протестувальників і як реагує місто? Пожежа під Києвом не вщухає вже третій день. Вогнеборці атакують полум'я піною, а також застосували пожежні танки та потяг. Масштабна пожежа на нафтобазі дуже непокоїть екологів. Чи є загроза для Києва і що робиться, аби мінімізувати наслідки? В зоні АТО за минулу добу загиблих серед українських військових немає, сімох було поранено. Про ситуацію на Сході у випуску. Сотні людей не встигли на роботу, пасажири Бориспільського аеропорту не потрапили на свої рейси. Усе через власників та продавців мафів, які заблокували рух на проспекті Бажана. Так вони протестували проти демонтажу незаконних споруд, які суперечать правилам пожежної безпеки.
Затор у 2 кілометри. Дорогу, що з'єднує два береги столиці, заблоковано. Знервовані водії намагаються прорватися тротуаром, аби потрапити на роботу чи у справах.
Дурдом якийсь.
Що ви думаєте з цього приводу?
Дурдом.
Це дорога на аеропорт, це взагалі.
Ви запізнюєтеся на роботу чи в аеропорт?
В аеропорт.
Як результат, сотні людей на роботу не встигли. Аеропорт Бориспіль навіть затримав кілька міжнародних рейсів, бо пасажири не змогли з'явитися на посадку. Транспортний колапс організували підприємці мафів, розташованих у зоні київського метрополітену. Ці споруди перекривають вихід із підземки, тому влада вирішила їх демонтувати.
Должны все прекрасно понимать, что если есть незаконное размещение закончившимся договором, противоречащее требованиям ЧС, противоречащее требованиям эвакуации метрополитена, мы все должны понять, что более 1,5 миллионов человек в день пользуются метрополитеном. Мы должны им обеспечить безопасность.
Однак власників мафів та продавців потенційна небезпека 1,5 мільйонів пасажирів метро турбує мало. Для них головне – робота.
Нас просто ви виганяєте бомжувати. Скажіть, будь ласка, це на часі зараз? Предоставте мені три пункти, куди я піду на працю.
Про те, що зноситимуть незаконні мафи, власники повідомили ще у березні. Тоді у них закінчилися договори на оренду площ. Подовжувати їх відмовилися, бо кіоски перекривають передбачений правилами пожежної безпеки шестиметровий прохід із метро.
Большинство договоров закончилось 29.03.2015 года. То есть были предупреждения и за месяц до окончания договоров, был соответствующим образом повідомлен Департамент коммунальной власности.
Эти киоски, по ним закончились договора.
Договора аренды, и у них не было права находиться там. Под условием договора аренды они должны были демонтировать.
И мы просим
Однак підприємці на попередження не відреагували, а за демонтаж незаконних мафів у заручники взяли пасажирів переповненої траси. Кияни, які стали свідками події, дії столичної влади підтримують.
Завужені ці вулиці, ви ж самі бачите, тобто проходи. Ось щось таке станеться, там же ж буде що? Про це давно мова ведеться.
Аби вгамувати скандальні пристрасті, київська влада пішла на компроміс з підприємцями. Запросила їх на круглий стіл 11 червня на 12 годину.
До момента проведения завтрашнего рабочего стола балансодержатель «Киевский метрополитен» не будет принимать действий никаких по демонтажу мафов.
Завтра вони разом шукатимуть компромісного рішення. Однак воно точно не буде таким, що нестиме загрозу чи незручності пасажирам підземки.
Все, що в рамках закону, буде працювати. Місто зацікавлено в розвитку. Все, що поза рамками закону, на жаль, працювати не буде в місті.
Світлана Жайворонок, Катерина Соляр, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».
Тим часом мер Києва Віталій Кличко заявив, що боротьба з незаконними мафами в Києві триватиме, незважаючи на опір власників нелегальних кіосків.
Сьогодні вночі на станції Харківська демонтували декілька незаконних споруд, які стояли всупереч всім нормам пожежної безпеки, не говорячи вже про незручності для проходу людей. Відповідь: група торговців прикриває проспект Бажана і вимагає владу прибути, щоб вирішити конфлікт. Мабуть, прямо на дорозі. Вирішити шантажем і створенням незручності для багатьох людей. Кияни вимагають порядку, і він буде наведений. Торговля буде тільки законною. Зустрічатись, розмовляти з ініціативними групами я завжди готовий, але не влаштовувати шоу на дорозі, коли, порушуючи закон, від мене вимагають його порушити, залишивши незаконні ларьки. Кияни хочуть, щоб столиця була зеленим містом, містом скверів та парків, а не містом мафів.
Третю добу під Києвом палає нафтобаза. Вранці о 5:30 здетонувала одна з ємностей, ніхто не постраждав. Вогнеборці постійно проводять пінні атаки. За день вдалося погасити 4 резервуари із 6 охоплених вогнем. За словами керівника ДСНС Миколи Чечоткіна, на території нафтобази ще палають невеликі цистерни, через це зберігається велике задимлення. Для ліквідації залучили пожежні танки та потяг. Загалом постраждало 13 осіб. Рятувальники також не можуть знайти залізничника пожежного поїзда. Напередодні було виявлено тіла трьох зниклих рятувальників, однак ідентифікувати тіла без спеціальної експертизи неможливо. Тим часом очільник МВС Арсен Аваков повідомив, що порушено два кримінальних провадження за фактом пожежі та загибелі людей на нафтобазі. Тривала пожежа під Києвом вкрай занепокоїла екологів. Вони попереджають про надзвичайно високе забруднення атмосфери та ґрунту. Вміст токсичних речовин зараз посилено контролюють у столиці. Чи є загроза для мегаполіса і як мінімізують наслідки надзвичайної ситуації? Далі у сюжеті.
Пожежу під Васильковим експерти прирівнюють до екологічної катастрофи. За 2 доби грандіозна кількість токсинів забруднила не лише повітря.
Відбулося забруднення ґрунтів в зоні пожежі, в зоні виливу нафтопродуктів. І це проникнення нафтопродуктів вглиб, це спостерігається вже до 50 сантиметрів. І проникнення нафтопродуктів в ґрунт загрожує нафтовим забрудненням водоносних горизонтів.
Досвід експертам підказує, така аварія нагадає про себе у радіусі від 10 до 300 кілометрів. Щоправда, чим далі від осередку, тим менша концентрація шкідливих речовин.
Поєднання з атмосферним киснем оксиду сірки і азоту призведе до утворення так званих кислотних опадів. Причому вони можуть відбуватися і в сухому вигляді, тобто випадіння цих сухих часток.
Де осяде хмара з нафтопродуктів, поки сказати важко, тож у столиці вже моніторять ситуацію з повітрям. На околицях міста працює 8 спеціальних точок, ще дві сьогодні відкрили у Глевасі.
Ми визначили, взяли за показники небезпеки всі продукти горіння, це азот, діоксид, вуглецоксид, оцей загадковий, як ви говорите, сірчастий ангідрид, пиль, формальдегід. І дійсно, по сірчастому ангідриду у нас є показники перевищення гранично допустимої показників, збільшення з 2 до 6 разів.
Утім, деякі експерти сумніваються, що цифри так скочили саме через пожежу на нафтобазі.
Якби в Києві був вплив саме цієї пожежі, то мали б казати про перевищення порогових значень СО, СО2 і знову ж таки тих самих твердих частинок. А йдеться про сірчаний ангідрид, про НО, тобто ті забруднювачі, які є наслідком надлишку в Києві автомобільного транспорту.
Однак місто вдалось до негайних заходів.
За вчорашнім дорученням мера у зв'язку з надзвичайною ситуацією, що склалася в передмісті, ми попросили, звернулись до санепідслужби і до гідрометцентру. Ці дані ми будемо тепер отримувати кожного дня до моменту, коли не нормалізується ситуація.
Поки ж киян просять не панікувати, але й не ризикувати здоров'ям, зокрема утриматись від прогулянок вранішніх та в спекотну годину.
Перш за все, це діти, хворі хронічними захворюваннями легенів, серцево-судинної хвороби, органів почуттів, шкіри. Не бажано знаходитися на даній території, де перевищення таких показників, то також вагітним.
У Києві підсилено й контроль за продуктами, зокрема овочами і фруктами, які можуть потрапити на столичні ринки з ураженої території. Також міський голова Віталій Кличко дав доручення обмежити рух вантажного транспорту в місті, а ще цілодобово поливати дороги та тротуари.
Повітря в місті Києві внаслідок такої тривалої спеки, воно має от перевищення змісту шкідливих речовин. Це такі природні явища, але полив, він якраз дозволяє зробити повітря більш чистим. В першу чергу це вулиці, де розташовані житлові масиви, для того, щоб нашим киянам було трошки легше дихати.
Такого купання у столиці давно не було. У минулі роки місто мили приблизно 40 машин. Наразі мобілізовано 53. І Київавтодор додасть ще кілька.
Поливомоечная машина может убрать любую грязь, какая бы эта грязь ни была, какие бы осадки ни были на проезжей части, в летний, естественно, период. Такая возможность, как правило, есть только в ночное время суток. Мы эту возможность осуществляем. Сейчас в связи с пожаром, в связи с тем, что очень жаркая погода, мы пытаемся эти работы выполнять и в дневное время.
Вже зараз завдяки вжитим заходам ситуацію в центральній частині міста вдалося стабілізувати. Зменшився вміст продуктів горіння в повітрі і в районі Великої Кільцевої.
Це за азотом діоксидом 0,04 мікрограма на метр кубічний визначили, а гранично допустима концентрація 0,2, тобто в 5 разів менше на сьогоднішній день дані показники завдяки заходам, які були здійснені. Що стосується вуглецового оксиду, також можна сказати, в 4 рази менше, і ангідрид сірчаного в 2 рази менше.
Утім, для отримання повної картини дані гідрометцентру ще необхідно звести із замірами санепідемслужби. Щоденне дослідження повітря триватиме, допоки ситуація остаточно не нормалізується. Наталія Сарданова, Вікторія Попович, Євген Тур, Сергій Савчук, Олександр Ванний, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, сімох було поранено. В зоні АТО ситуація залишається неспокійною. Протягом дня здійснено 40 обстрілів позицій українських військ, повідомляє штаб. Бойовики двічі обстрілювали Трьохізбенку зі 152-міліметрових артилерійських систем. Новотошківське потрапило під удар градів, з гранатометів обстрілювали Сокольники, Щастя і Новотошківське.
Після того, як в першій половині дня зі 120-мм мінометів та 122-мм гаубиць російсько-терористичні бандформування обстріляли Піски та Опитне, після опівдня поблизу Донецька по позиціях українських військ гатили ворожі танки. По широкій балці, що на Артемівському напрямку, підконтрольні російській владі злочинці вели вогонь із мінометів калібрів 120 та 82 мм. П'ять разів практично з усіх зразків озброєння проросійські бандформування били по Широкіному. Зокрема, зі 152-мм артилерійських систем, гранатометів, 120-мм та 82-мм мінометів.
Київський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розширив спектр своєї діяльності. Нещодавно тут почали надавати допомогу і киянам, які повернулися з зони АТО. Як проходять адаптацію до мирного життя колишні воїни, далі у сюжеті.
Повернутися бійцям до мирного життя нині допомагають 10 районних соціальних центрів. Міський координує їхню роботу, яка передусім націлена на сім'ї військових.
Вся наша робота з бійцями крутиться і побудована навколо сім'ї. І ми вважаємо, що найкраще буде сприйматися інформація і послуги, які будуть спрямовуватися саме на сім'ю такого бійця. Якщо це одинока особа, то все одно в законодавстві це вважається сім'я. Тому виходячи вже із ситуації.
Активно допомагати колишнім бійцям тут взялися у квітні. Працівників спеціально готували, зокрема, й іноземні фахівці. Модель комплексної допомоги учасникам АТО розробляли спільно спеціалісти центру, волонтери та ветеранські організації.
Для нас сьогодні завдання номер один – це турбота про наші київські сім'ї, члени яких сьогодні перебувають в зоні АТО, які повертаються, і надавати їм якомога оперативніше усю необхідну допомогу для того, щоб вони могли нормально знову повертатися до мирного життя, щоб їхні сім'ї відчували комфорт і турботу влади.
Перша адаптація бійця АТО починається з першої комунікації в зоні миру. І ця комунікація може бути з працівником ЖЕКу, з двірником, той, який приносить квиточок на оплату комунальних послуг. І, власне, всі повинні людською мовою, розуміючи певні особливості збудженого там чи ще якогось стану цього бійця, зробити це максимально безконфліктним.
За 2 місяці фахівці центру відвідали 400 сімей учасників АТО та надали консультації більше як семи сотням бійців та членам їхніх родин. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
До кінця року у столиці відремонтують майже півтисячі дворів. Крім асфальтування, подбають і про благоустрій. Для кожної прибудинкової території розроблять схеми перспективи розвитку. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов під час зустрічі з представниками органів самоорганізації населення. Про що говорили з громадою, знають наші журналісти.
Контролювати виконання міських програм киянам стане простіше. Новаціями на зустрічі з громадою ділиться керівництво столиці. Зокрема, завдяки впровадженню електронного бюджету можна буде побачити усі видатки міста та навіть власного будинку.
Я надеюсь, что каждый дом будет иметь фактически идентификатор, по которому вы будете видеть, а сколько денег потрачено, выделено ЖЭКом на дом и потрачено управляющей компанией на этот дом. И вот тут уже реальный ваш контроль.
Модернізують і картку киянина, після чого її власники зможуть не лише користуватися пільгами та знижками, а й оплачувати послуги в режимі онлайн. А от якість роботи ЖЕКів вже почала контролювати житлово-комунальна інспекція. Приводитимуть до ладу й майже півтисячі дворів, на що виділили близько 200 мільйонів гривень. Для кожної прибудинкової території після обговорення з мешканцями розроблять відповідний план розвитку.
Крім асфальту, у дворі є дуже багато елементів благоустрою, є якісь проблемні питання, паркування і так далі. І так далі. Тому ми зобов'язуємо, в першу чергу по цих об'єктах кожен район виконає схему перспективи розвитку двору. 469 об'єктів «Київавтодор» буде цього літа і на початку осені, я думаю, завершить ці роботи, буде виконуватися.
Власними пропозиціями поділились і представники ОСНів, зокрема, як зробити зелені зони чистішими та покарати недобросовісних відвідувачів.
Я все-таки всех глав районов попрошу Собрать бизнес, который вокруг этих районов есть, нужна охрана, раз. Второе, искать бизнес, искать, которому выгодно будет это обслуживать. Потому что когда нет хозяина, ничего не получится.
Не менше цікавить громаду боротьба з незаконними кіосками, самовільне паркування, встановлення теплових лічильників та безпека у районі. Усі нагальні питання місто спільно з небайдужими киянами вирішуватиме якнайшвидше. Олександра Разорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Муніципальні дитячі санаторії, що під Києвом, чекають на масштабні перевірки столичної влади. Ревізія торкнеться роботи медичних служб пансіонатів, проведуть і фінансовий аудит.
Піонер, дружний, ластівка – більшість цих слів здатні пробудити спогади про безхмарне дитинство уже бабусь та дідусів. А тут і досі відпочивають та лікуються маленькі кияни, які страждають на психоневрологічні та ендокринні захворювання. Київська влада розпочала перевірку муніципальних дитячих санаторіїв. Спочатку багато часу витратили, щоб з'ясувати, чим же займаються в територіальних медичних об'єднаннях, які управляють одразу кількома санаторіями.
На питання, а хто розподіляє путівки? ДОЗ і райони. А що робить ТМО? А ТМО – це посередник між ДОЗом і районом. Навіщо? Це 3 мільйони гривень. Ну, хіба дітям вони були зайві, це 3 мільйони гривень на ті ж самі санаторні лікування?
Є навіть факт передачі землі в оренду одним санаторієм іншому в рамках одного ТМО. Тобто, грубо кажучи, місто орендує землю саме у себе. Це питання має бути вирішене.
Если его целесообразности нет, готовить документы месяц даю на принятие решения о его расформировании. Тем более на нем ничего нету, правопреемника даже не надо. Переаттестация всех главврачей.
Здивували ревізорів і інші факти. Наприклад, в одному з дитячих пансіонатів, який кілька років тому знищила пожежа, і досі працюють секретар, бухгалтер та охоронці. Однак є сумнівні посади і в реальних санаторіях.
Я не розумію, як може працювати в дитячому санаторії психоневрологічному лікар-стоматолог, коли поруч є нормальна міська стоматологічна поліклініка. А коли туди зайшли, то там бури вони називаються, не знаю, як українською, да, якими <laughs> роблять пломбування в зубах діток, вони ржаві.
Та хай якою важкою здається ситуація, є й добрі новини. Ось, наприклад, санаторій «Ялинка», де прийматимуть дітей з порушенням опорно-рухового апарату. Зараз він на фінальній стадії реконструкції. Враховані всі особливості відпочивальників. Всюди є ліфти, дітки перебуватимуть з кимось із батьків.
Це буде найкращий санаторій дитячий в місті Києві. І я дуже сподіваюся, що це діти ще й з вадами руху, діти, які є інвалідами, вони отримують кінець кінцем в місті Києві достойний європейської столиці, достойний міста Києва санаторій, де вони зможуть лікуватись і отримувати допомогу.
Ремонт в приміщеннях обіцяють завершити до липня, а в серпні вже прийматимуть перших відвідувачів. У підсумку ж на столичні дитячі санаторії чекають масштабні перевірки, що стосуватимуться як медичних аспектів, так і фінансових аудитів. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. ФІФА усе ще може забрати у Росії право на проведення чемпіонату світу 2018 року. За інформацією іспанського спеціалізованого футбольного видання АС, ФІФА таємно попросила арабську країну Катар підготувати як мінімум 8 стадіонів до 2018 року, щоб бути готовою прийняти найближчий чемпіонат світу, якщо раптом той не проводитимуть у Росії. На ФІФА продовжують чинити тиск лідери Сполучених Штатів Америки, Великої Британії і Німеччини, які вважають неприпустимим проведення чемпіонату світу 2018 року у Росії, враховуючи тривалу кризу в Україні. Через корупційний скандал у ФІФА вже подав у відставку очільник цієї організації Зепп Блаттер. Більше 10 чиновників заарештовані. Нагадаємо, вибори президента ФІФА відбудуться у Цюріху 16 грудня. Молодіжна збірна України вік гравців до 20 років не змогла пробитися до чвертьфіналу чемпіонату світу, що проходить у Новій Зеландії. Сьогодні в Окленді підопічні Олександра Петракова поступилися Сенегалу у серії пенальті. Українці повели у рахунку на 70-й хвилині, але Сенегал відновив рівновагу і перевів матч в екстра тайм. У серії пенальті Сарнавський не зміг відбити жодного удару, а воротар Сенегалу потягнув 3 з 4 пенальті від українців. Якщо у дорослому футболі усі найголовніші трофеї вже знайшли своїх володарів і більшість футболістів за винятком збірників вже насолоджуються довгоочікуваними відпустками, то у юнацькому найпалкіші пристрасті лише розпочинаються. У дитячо-юнацькій футбольній лізі України стартували стикові матчі усіх вікових категоріях. Серед 16-річних гравців найцікавіше протистояння відбулося у столиці, де місцевий РУФК приймав одеський Чорноморець. Кияни досить швидко відкрили рахунок у зустрічі. Сергій Булєца сам заробив пенальті і сам його реалізував. По перерві господарі отримали змогу пробити ще один 11-метровий, проте цього разу вже голкіпер одеситів став героєм епізоду, парирувавши удар з позначки. А вже за кілька хвилин за фол останньої надії у власному штрафному майданчику господарі залишилися у меншості. Гості свій 11-метровий реалізували холоднокровно 1-1. Додамо, що кияни догравали поєдинок у дев'ятьох, проте до фінального свистка рахунок так і залишився нічийним. А переможець цієї дуелі визначиться за тиждень в Одесі.
Ничья на выезде в таких матчах, конечно, это как бы для нас результат положительный, потому что повторная игра дома. Конечно, мы будем стараться, что и родные стены нам помогут, и ребята приложат, как говорится, максимум усилий к этому. Игра была сложная, команда очень заслуживающая внимания. Вот, поэтому мы на нее готовились, на эту игру.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.